десять видів тунця для суші, рибних тако та багато іншого. Тунець – від бюджетного перекусу до гастрономічного вишуканості-повне керівництво для цінителів. Тунець. Одне це слово викликає в уяві картини океанських просторів, стрімких рухів і смаку. Але чи знаєте ви, що тунець – це не просто риба, а цілий світ різноманітності, де кожен вид має унікальні характеристики, що впливають на його смак, текстуру і навіть корисні властивості? Я, як людина, яка не уявляє свого життя без хорошої риби і суші, провів чимало часу, вивчаючи цей дивовижний продукт, і готовий поділитися своїми знаннями і досвідом. Чому важливо знати види тунця? Колись я просто купував тунець в банку для швидкого салату або бутерброда. Але одного разу, відвідавши справжній японський ресторан, я вперше спробував справжнє торо, жирне черевце блакитного тунця, що тане в роті. Цей досвід перевернув моє уявлення про тунця, і я зрозумів, що за однією назвою ховається цілий спектр смаків і текстур. Розуміння різниці між видами тунця – це не просто питання гастрономічної ерудиції. Це ключ до того, щоб вибрати ідеальний продукт для конкретного блюда. Для суші і сашимі потрібен жирний і ніжний тунець, а для консервування – більш щільний і менш жирний. Оцінити вартість, ціни на різні види тунця можуть значно відрізнятися, і знання цих відмінностей допоможе вам зробити усвідомлений вибір. Підтримати стійке рибальство. Деякі види тунця знаходяться під загрозою зникнення через перелов, і усвідомлений вибір допоможе вам внести свій внесок у збереження океану. Знайомство з основними видами тунця, мій особистий рейтинг. Виходячи зі свого досвіду і смакових уподобань, я підготував рейтинг найбільш популярних видів тунця, які варто спробувати. Атлантичний блакитний тунець, Bluefin Tuna – король океану. Смак і текстура неймовірно жирний, насичений, з глибоким морським смаком. Текстура щільна, але при правильній підготовці тане в роті. Застосування ідеальний для суші, сашимі, тартару. Часто використовується в дорогих ресторанах. Особливість – найбільший і найдорожчий вид тунця. Під загрозою зникнення через перелов. Важливо вибирати сертифікований продукт зі стійких джерел. Мій досвід – спробував справжнє торо у Токіо. Це було чарівно. Неймовірний смак і текстура, які неможливо забути. Але варто пам'ятати, що це дороге задоволення. Тихоокеанський блакитний тунець, Pacific Bluefin Tuna Sushi Чемпіон. Смак і текстура – жирний, але менш інтенсивний, ніж атлантичний блакитний. Текстура щільна і пружна. Застосування відмінно підходить для суші і сашимі.
Особливість – вважається одним з кращих видів тунця для приготування суші. Також знаходиться під загрозою зникнення. Мій досвід – регулярно замовляю суші з тихоокеанським блакитним тунцем в місцевому ресторані. Завжди задоволений якістю і смаком. Великоокий тунець, Big Eye Tuna гавайський ахі. Смак і текстура – більш м'який і ніжний, ніж блакитний тунець, з легкою солодкістю. Текстура пружна. Застосування – підходить для стейків, суші і сашимі. Особливість – часто називають ахі на Гаваях. Вміст жиру трохи вище, ніж у жовтоперого тунця. Мій досвід – спробував ахі на Гаваях, приготований на грилі. Відмінний вибір для тих, хто віддає перевагу більш м'який смак. Жовтоперий тунець, Yellowfin Tuna – універсальний варіант. Смак і текстура – більш пісний, ніж блакитний тунець, з помірним морським смаком. Текстура щільна і пружна. Застосування – підходить для стейків, смаження, консервування. Особливість – відносно доступний і поширений вид тунця. Мій досвід – часто купую консервований жовтоперий тунець для швидкого салату або бутерброда. Як вибрати якісний тунець – поради від експерта. Вибір якісного тунця – це ціле мистецтво. Ось кілька порад, які допоможуть вам не помилитися. Звертайте увагу на колір, свіжий тунець повинен мати яскраво-червоний колір, без коричневих або сірих плям. Перевірте запах, свіжий тунець повинен мати легкий морський запах, без різких або неприємних запахів. Оцінюйте текстуру, м'ясо тунця має бути щільним і пружним, без липкості. Дізнавайтеся походження, вибирайте тунець із стійких джерел, щоб підтримати збереження океану. Шукайте сертифікати, що підтверджують екологічність рибальства. Купуйте у перевірених постачальників, звертайтеся в спеціалізовані рибні магазини або ресторани, які гарантують якість своєї продукції. Тунець і здоров'я – користь для організму. Крім відмінного смаку, тунець володіє цілим рядом корисних властивостей. Джерело білка. Тунець – це відмінне джерело високоякісного білка, необхідного для росту і відновлення тканин. Багатий омега три жирними кислотами. Омега три жирні кислоти сприяють здоров'ю серця, мозку та суглобів. Містить вітаміни і мінерали. Тунець містить вітаміни групи Б, вітамін Д, залізо, селен та інші корисні речовини. Висновок. Відкрийте для себе світ тунця. Тунець – це не просто риба, це ціла гастрономічна всесвіт, повна смаків, текстур і корисних властивостей.
Сподіваюся, ця стаття допомогла вам розібратися в різноманітті видів тунця і навчила вас вибирати якісний продукт. Не бійтеся експериментувати, пробувати нові страви і відкривати для себе нові грані цього дивного дару моря. І пам'ятайте, усвідомлений вибір – це внесок у здоров'я та збереження океану. Приємного апетиту!